У селищі Степань Сарненського району пенсіонерка віддала шахрайкам п'ять золотих прикрас, тринадцять тисяч гривень, сімсот доларів і десять євро. Жінка не тямила, що творила, позаяк дві ворожки прикметної зовнішності її загіпнотизували. Коли оговталася, заявила у поліцію.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у виді обмеження волі строком до трьох років. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини, опитують свідків, хто що бачив і хто що може, які докази надати слідству.
Нелегальний бурштин і техніку для його видобутку вилучили у Володимирецькому та Дубровицькому районах. Два з половиною кілограми сонячного каміння правоохоронці знайшли під час огляду автомобіля на дорозі Дубровиця-Любиковичі.
Крім того, учора, двадцятого липня, в обідню пору, під час відпрацювання північних районів області у лісовому масиві поблизу села Полиці Володимирецького району спецпризначенці виявили автомобіль «ЛуАЗ» та мотопомпу кустарного виробництва.
А в урочищі села Гальбин Сарненського району виявили екскаватор, який належить жителю села Константинівка, та захований поруч у кущах автомобіль «ДАФ» із причепом.
Усе вилучено, направлено на зберігання до Сарненського відділу поліції. За цими фактами відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті сорокової Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання у виді позбавлення волі строком до п'яти років.
Принагідно у поліції нагадують про всеукраїнський місячник добровільної здачі зброї, який триватиме до тридцять першого липня.
Громадяни, які добровільно звернуться до поліції з метою здачі зброї, боєприпасів, а також небезпечних речовин, звільняються від кримінальної відповідальності. Незалежно від того, це буде впродовж цього місяця чи, можливо, пізніше, вони також звільняються від кримінальної відповідальності.
Громадянам, у яких виявлять незаконні боєприпаси, загрожує покарання у вигляді позбавлення або обмеження волі строком до п'яти років. Валентина Гордич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».